Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Саутгемптон у себе вдома на Сент-Меріс команда приймала лондонський Челсі Енцо Марески. 5-1 Челсі перемагає. Сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити, і давайте вже розпочинати обговорювати все по порядку. 5-3-2 стартова розстановка у господарів, Ламлі в воротах, Стівенс, Уокер, Пітерс, Вуд, трійка захисників, Менінг, Брі. Латералі, Фернандеш, Фрайзер, Арібо, трійка півзахисників, Арчер та Армстронг у нападі. Це стартова розстановка у Саутгемптона. Челсі 4-2-3-1 стартова розстановка у підопічних Енцо Марески, Йоргенсен у воротах, Тасін, Адарабійо, Аксель Дісасі захисники, Малі Гюста, Марк Кукурелья по флангах, Енцо Фернандеш, Мойзес Кайседо центральні опорні півзахисники, Кол Палмер центральний атакувальний півзахисник, Жоао Фелікс, Ноні Мадуеке по флангах та Крістофер Нкунку вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка у Челсі. Тепер давайте безпосередньо про сам, друзі, поєдинок говорити. Ну що ж, Челсі вдалося вже на 7-й хвилині матчу рахунок у матчі відкрити, і це зробив Аксель Дісасі. Кутовий дав свої плоди, Фернандес з лівого флангу зробив ідеальну подачу аргентинець, і француз випереджає всіх на ближній стійці, пробиває та забиває, забиває. Робить Енцо Фернандеш гольову передачу, а Аксель Дісасі робить гол на 7-й хвилині поєдинку. Але Саутгемптон буквально через 4 хвилини команда відповідає своїм голом у відповідь. Арібо забиває м'яч у відповідь на 11-й хвилині. Здорово ця атака, в принципі, пройшла по лівому флангу, і я би тут виділив Уокера Пітерса, який, скажімо так, до кінця дограв, прострілив. Ну і Арібо. Арібо замкнув цю передачу, розстріляв де-факто Йоргенсена, пробив там з метрів 11 де-факто в дальній кут 1-1. Саутгемптон швидко рахунок у матчі зрівнює. Це, до речі, емоції Акселя Дісасі. Але Челсі буквально через 6 хвилин лондонці знову вийдуть уперед. І це зробить Крістофер Нкунку. Крістофер Нкунку на 17-й хвилині зробить рахунок 2-1 на користь Челсі. У Саутгемптона все було під контролем, взагалі Саутгемптон там м'ячем більше володів і справді на старті матчу. Все було під контролем у Саутгемптона. З м'ячем був їхній воротар Ламлі віддає передачу на ближнього, Ноні Мадуеке включає пресинг, обікрав Ноні Мадуеке футболіста Саутгемптона. Якщо не помиляюсь, то У Фернандеша вдалося там м'яч перехопити, може помилятися. В будь-якому випадку Ноні накриває пресингом, далі воротар та дуже високо та вийшов. Ноні віддає передачу на Крістофера Нкунку, і Крістофер Нкунку пробиває по порожніх воротах. Захисники намагалися м'яч вибити все-таки з лінії воріт, але не вдалося. Крістофер Нкунку. Крістофер Нкунку робить рахунок у матчі 2-1 на користь Челсі. Після другого забитого м'яча, в принципі, Челсі так гру вирівняв. Тому що, в принципі, я вам хочу сказати, навіть незважаючи на швидкий м'яч Акселя Дісасі, все одно у Саутгемптона більше виходило. Потім у Челсі пішли моменти доволі таки непогані. Ну і Челсі гру забрав. Ось забрала собі гру команда Енцо Марески, і ще один м'яч лондонці забили до перерви. І це зробив Ноні Мадуеке з передачі Жоао Фелікса. Жоао також здорово розвернув атаку, перевів м'яч на правий фланг, і Ноні традиційне зміщення під ліву, удар в дальній кут, рахунок у матч стає 3-1. Ноні Мадуеке робить рахунок у матчі 3-1. А потім Саутгемптон взагалі залишається в меншості, тому що Стівенс хопає за волоси Марка Кукурелью, отримує за це пряму червону картку. Спочатку судді це не побачили, потім передивилися систему відеоповтора, і да, і справді там прихопив за волоси справді Стівенс. Чиста червона картка, і Саутгемптон з 39-ї хвилини гри в меншості. Ну, я думаю, вже після цього, в принципі, стало зрозуміло, що Челсі, напевно, вже все-таки не віддасть. Не віддасть, і Челсі повністю в другому таймі контролював перебіг подій, команда там і м'ячем там володіла. Ну, Челсі робив, ну, все було під контролем у Челсі, справді. Едвардс, Сугавара, Беретон, перепрошую, Бреретон, Солімана та Тейлор вийдуть у Саутгемптона, Джейдон Санчо, Кіран Дюсбері Гол та Рінато Вейга вийдуть у Челсі. Але це ще був не вечір, тому що ще Кол Палмер на 76-й хвилині зробить рахунок команді 4-1. Ну що ж, там Крістофер Нкунку взагалі виходив 1 на 1. Крістофер Нкунку! Спочатку Крістофер не забив, так, знаєте, пробив вже повз воротаря, але м'яч летів, і все-таки міг, звичайно, він там залетіти в сітку воріт, але, скоріше за все, там би захисники би змогли би вибити м'яч, тому Кол Палмер перестрахувався і все-таки добив м'яч у порожні ворота. І рахунок став 4-1. Не міг Крістофер Нкунку оформити дубль, але в будь-якому випадку Коул Палмер перестрахувався у даній ситуації, все-таки вирішив Коул добити м'яч з близької відстані. Ну а Крістофер Нкунку замість дубля все-таки записав гольову передачу. Ну там і справді захисники, я думаю, би вибили би м'яч, тому що м'яч все-таки так летів, знаєте, довго, тому Коул Палмер правильно, я думаю, все зробив, добив м'яч та перестрахувався. І зробив Коул рахунок матчу 4-1 і записав знову гол до свого пасива Коул Палмер. Ну а Крістофер Нкунку відповідно записав гольову передачу.
Але це ще був не вечір, тому що Джейдон Санчо заб'є свій дебютний м'яч за Челсі. Мало Гюсто. Дуже здорово вивів англійця 1 на 1 і Джейдон, і Джейдон. Яке виконання від Джейдона Санчо. Джейдон пробиває в ближній кут та забиває п'ятий гол. Перший м'яч Джейдона Санчо. За Челсі, ось вони емоції Джейдона. Ось вони емоції Джейдона. Ось вона підсумкова статистика 6-26. Це в нас удари. 4-13 ударів в площину, 45-55% контролю м'яча, 5-7 за кутовими. Гольовим нагодам тут просто фантастика. 4-10. Друзі, 4-10 на користь Челсі. 4 гольові нагоди було у Саутгемптона, 3 гольові нагоди було у Пущино. У Челсі було 10 гольових нагод та 7 гольових нагод підопічні Енцо Марески не реалізували. Просто неймовірна якась фантастика, і справді дуже багато гольових нагод було у Челсі. 429 передач у Саутгемптона, 382 передачі точні, 89% точність передач. По контролю, в принципі, Саутгемптон дуже здорово діяв. Я ж кажу, на початку матчу там взагалі там 68 на 32 у перші хвилин 20 було. Тобто Саутгемптон м'ячем та команда володіла, але, в принципі, і Челсі таку стратегію вибрав на матч, і, в принципі, це давало свої результати. Челсі дуже здорово накривав Саутгемптон. 530 передач у Челсі, в кінці кінців 489 передач було точними, 92% точність передач, 3-1 за офсайдами. Ну і 6 ударів у Саутгемптона, 4 в площину удара, 2 удари заблокованими були. У Челсі з 26 удара 13 ударів в площину, ну на секундочку, це другий удар в площину був, на секундочку, у Челсі. Це дуже багато. 7 ударів повз ворота, 3 удара в каркас воріт, 6 ударів заблокованими. Челсі там і каркас воріт там обстріляв. По успішних відборах, до речі, був краще Саутгемптон. 10 успішних відборів у господарів, 90% успішності. Ну і 10 успішних відборів у Челсі, 66% успішності, 6 сейвів воротаря Саутгемптона, 3 сейви Йоргенсена. Ну, Йоргенсен там був дуже хороший сейв так зробив. Ну, Саутгемптон також, то 4 гольові нагоди, та 3 гольові нагоди упущені. Це також немало. 25-9 по винісі м'яча, 4-9 за перехопленнями. Тут Челсі був краще, ну і 14 порушень правил Челсі, але жодної картки не було у Челсі. У Саутгемптона хоч і порушень правил вдвічі менше, але в них одна червона картка та одна жовта картка. Ну і найкращий футболіст цього матчу, друзі, кого би я би обрав би найкращим? Я би, напевно, обрав би Ноні, Мадуеке, який зробив гол плюс пас. Мені Ноні дуже сильно сподобався. І, в принципі, там в цьому другому забитому м'ячі Крістофер Нкунку, саме Ноні там в пресинг включився. Ну той таки Крістофер Нкунку. Крістофер Нкунку провів весь поєдинок, зробив гол плюс один. Тобто 1 плюс 1, я мав на увазі гол плюс пас. Гол та плюс пас зробив Крістофер Нкунку, Джейден Санчо забив гол. Палмер Коул непогано виступив, Мойзес Кайседо, як завжди, на висоті, Енцо. Ну, все-таки Ноні Мадуеке оберу найкращим футболістом. Ну, не знаю, це моя думка, мені Ноні якось просто сьогодні неймовірно сподобався. Я саме Ноні оберу найкращим футболістом даного двобоя. А підсумок цього матчу, ну що можу сказати, я вважаю, що Челсі перемагає по ділу, підопічні Енцо Марески показали хороший футбол. 10 гольових нагод, 7 гольових нагод упущено, тобто гра була під контролем. Да, вилучення воно свою роль зіграло, але в принципі там і до вилучення в Челсі вже вони там третій гол забили, в принципі. Я думаю, що навіть якщо б вилучення би не було, би, я думаю, що глобально картина матчу би не змінилась би. Ось, Челсі перемагає. Вітаю вболівальників Челсі з перемогою, вболівальники Саутгемптона, не засмучтеся. Давайте подивимося зараз турнірну ситуацію в англійській прем'єр-лізі. Ну що ми маємо? Після 14 турів Челсі виходить на другу позицію. Команда Енцо Марески набирає 28 очок. Ну і таким чином Челсі на другу позицію підіймається. Взагалі останні 5 матчів Челсі, дві нічиї та 3 перемоги. Команда Енцо Марески справді зараз в дуже хорошій формі знаходиться. Ну, Саутгемптон навпаки, 20-та позиція, 5 очок, і в принципі не все так добре, поки що іде у Саутгемптона. То Саутгемптон 1, Челсі 5. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення. Усім нових зустрічей!